Невдячний. Одні батьки так любили свого синочка Дениса, що заради його щастя готові були віддати все на світі. Вони були звичайними селянами, жили скромно в невеличкому будиночку, але дуже хотіли, щоб їхній єдиний синочок вивчився і став поважною й чуйною людиною. Та гарна освіта вимагає чималих коштів, і не кожен може собі її дозволити. Однак рідні Дениса відмовляли собі у всьому, щоб хоч копійку заощадити. Батько у чашці кави, яку так полюбляв випити вранці, матір у вишиванні, яке також потребувало коштів, бо нитки та полотно задарма у крамниці не дадуть. Кошти, які вдавалося заощадити, батьки складали до невеличкої скарбнички. І незабаром там назбиралася чимала сума. До того ж батьки продали корову і виручку додали до заощаджень. Так і назбирали на навчання. А коли Денис закінчив сільську середню школу, батьки сплатили за його навчання в місті. Мати зі сльозами на очах пакувала речі сина. Потім батько на возі відвіз його до міста і залишив на 5 довгих років, аби син вивчився. Додому чоловік повернувся з важким серцем. Відтоді батьки жили очікуванням, коли їхній Денис оволодіє гарною професією. Минуло 2 роки, але від сина не було жодної звістки. «Я вже не можу жити у незнанні», – якось сказав чоловік жінці. «Завтра вранці поїду до міста». «Але ж у нас немає коштів на таку далеку дорогу», – зітхнула вона. «Нічого, якось викручусь». Уранці, наповнивши свій віз сіном, аби було чим у дорозі годувати коней, і взявши торбу з харчами, яку зібрала жінка, чоловік вирушив до міста. Шлях був довгим. Батько сильно втомлювався, але передчуття радісної зустрічі надавало сили, і він рухався далі. Після кількох важких днів батько на возі під'їхав до університету. Чоловік мав убогий і жалюгідний вигляд на піщаній доріжці перед мармуровими сходами величної споруди. З дверей закладу вийшла група студентів. Вони сміялися, голосно щось обговорювали, а деякі тицяли пальцем на старого. Батько серед студентів упізнав сина і гукнув: «Денисе, синку!»
Усі голови повернулися в його бік. Під дружний регіт друзів Денис спершу густо почервонів, потім зблід, упізнавши в бідно вдягненому чоловікові свого батька. Парубку стало соромно, що має такого тата, і ніяково від того, що його друзі все це бачать. «Денисе, невже не впізнаєш мене?» – тремтячим голосом запитав батько. «Ви помиляєтеся, чоловіче, я не Денис», – грубо відповів син, вдаючи, ніби перед ним незнайомець. «Ану, приберіть звідси свою таратайку». Серце батька похололо й завмерло. Здалося, що воно взагалі припинилося битися. Батько повільно розвернув віз і поїхав. За декілька днів чоловік дістався дому. Його обличчя видавало, що трапилося щось жахливе. Він постарів років на 20. Не зронивши ні слова, чоловік зліз із воза, війшов до хати і сів біля коминка. Поряд стояла порожня скарбничка. Колись туди складали гроші сину на освіту. Матір ходила по хаті навшпиньки, а потім вирішила приготувати обід. Раптом вона почула глухий удар. Жінка вибігла до кімнати і побачила бездихане тіло чоловіка. Його серце не витримало синівської невдячності. Любий друже, прагни дбати про те, щоб серце нашого Небесного Отця ніколи не боліло від невдячності, адже Бог заради нас віддав на страждання і смерть найдорожче свого єдинородного Сина Ісуса Христа.